Персюня їсть свій святковий тортик. Смачного тобі, Персюня. Зараз буде урочиста також церемонія вручення подарунків. Перший подарунок для Персюні. О, так? Подобається, да ще такого не було, да, в тебе? Обняв, як обняв, обнюхує, зубами взяв. Все, сподобалося цяцька. Персюня, це ще не всі подарунки.
Хай порадується.
Хай порадується.
Та. А то каже, з вашими тортами що?
Персюня, дивися, мишка твого улюбленого кольору, зеленого. Представляєш, зелена мишка. Єлі знайшли тобі. Ти хоч показав би, яка в тебе іграшка. Ага, вже з зубів не випустить. Випустив з зубів, да? Персюня, дивись, шийка, цяцька тобі. Покажемо глядачам. Зараз беремо її. Сам будеш розпаковувати? Ні. Потрібна допомога, да? Так дивись, дивися, яка цяцька класна. Неваляшка, походу. Оба! Хова! <laughs> Ну, персик по-своєму вирішив з нею погратися. І ще в комплекті йде такий шарик, можна замість того пір'я шарик ще чіпляти. Ну, по ідеї, воно повинно підніматися отак. Раз.
Персюня, ну як, класно? 3 роки, каже, три подаруночка, каже, клас.
Хоба.
Каже, я не знаю, як неваляшка, а каже, а їздить воно класно, да, Персюнь?
<laughs> Не зрозумів, що це таке.
Хова, все він зрозумів.
Лапою прижав. Вона повинна вирівнятися. Щось нове. Да?
І з пір'ям зразу розібратися, да, Персюня?
Персик, дивися, що тут шарик такий. Бамс. На колесах. Ні. Шарик не так цікаво, як пір'я було, да? Каже, верніть пір'я назад. Ну що тобі, цяцька?
Персюня втомився від уваги, від подарунків, стільки йому надарували. Каже, красота, нові ігрушки, нові емоції. Всім дякую, бажаю щастя, здоров'я, добра і буде дуже вдячний, якщо йому задонатите на подаруночки. Всім пока!